десятого листопада з дев'ятої до шістнадцятої трамваї номер три, двадцять сім та двадцять вісім змінять маршрут. У департаменті інфраструктури повідомили, що це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер три. Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, площа Сергіївська, вулиця Полтавський шлях, вулиця Євгена Котляра, Південний вокзал. Номер двадцять сім. Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, Семиградський в'їзд, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольберівська, вулиця Москалівська, вулиця Миколи Бажана, Новоселівка. Номер двадцять вісім. Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольберівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, Семиградський в'їзд, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольберівська, вулиця Москалівська, вулиця Миколи Бажана, Новоселівка.